Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі сьогодні двадцять п'яте березня, триста дев'яносто п'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора в Одеську область, а саме в місто Чорноморськ, приїздили посли Америки, Іспанії та Франції, щоб відправити, так би мовити, корабель з зерном з України в Ємен. Тож, як би росіяни там не бурчали, все одно зерно з України будуть вивозити в країни, де це потрібно. А в Одесі, незважаючи на доволі теплу погоду, досі не відключили центральне опалення. У сусідньому місті Герою Миколаєві, наприклад, його вчора відключили, про це заявив мер міста. Тож Миколаїв вже без опалення. І ще за минулу добу ніде в Миколаївській області не було обстрілів, навіть в районі Очакова. Росіяни п'ять днів не обстрілювали Миколаївську область, позавчора обстріляли раз, буквально раз, і вчора знову не було обстрілів. Напевне, їм добре там насипають на Кінбурнській косі. А Херсонщину росіяни продовжують обстрілювати кожен день, хоча Зе Се У їм теж добре насипають. За минулу добу троє людей поранені. Добре, що ніхто не загинув. Вже всі чекають наступ від Зе Се У. Десь він буде через тижні три, не раніше.